<gasps> Чат. Так, проти андеду. <laughs> Мисливець без бороди. Тарашки каже, хороша ФФ була, ельф суперник фіолетовий чисто дотримав договір. Ну, він дуже хитро зіграв. Але він гарно перепитав, чи все, в нас закінчився мир. Він міг без попередження напасти. Чекайте, там андед. Чат, якщо там андед, а яке в мене було завдання? Чат, міняємо, міняємо карту. Міняємо карту.
Your building is complete. Complete.
Міняємо карту, чатик. Ми ж сьогодні, я якраз сьогодні хотів зіграти, і нам ніяк не випадав андед. І ось він випав. Чатик, мисливець на демонів соло переноситься. Граємо винести повністю базу андеду і задиспелити всю прокляту землю. Неочікувано. Якраз Генріх підійшов, і я ще, ще жрицю зіграю.
Your building is complete.
Жрицю з кріпінгом бараком.
Трохи агресивніша гра в такому плані. Щоб бараки не на базі. Іноді опонент може за це покарати, наприклад, з трьома гулями прийти, барак відмінити. Але якщо він цього не робить, тоді все класно.
Your building is complete.
Тоді все класненько.
Your building is complete.
Все, будуємо першу мисливицю. Тут треба якось на, на катапультах пронести базу. О, дерево, дякую тобі. Дякую, дякую тобі, друже дерево. Тільки я досвіду не отримав.
Your building is complete.
Ну, перевага того, що ми з деревом забрали нейтралів, те, що в нас кіхті з'являються. І якщо в нас кіхті, то жриця стає ще небезпечною. Небезпечнішою.
Your building is complete. Insufficient gold. Insufficient gold. Insufficient gold.
Так, тут. Відганяємо його, ставимо базу. Так.
Research finished.
Сови готові там. Ще одну базу ставлю. Таке full-full макро. Намагаюся вийти. Ну.
Our warriors have engaged the enemy.
Що там він мого світлячка хоче побити? А, це ілюзія. Мене лякає. Так. Йому тоді нейтралів треба було розбудити, хіба ні?
Insufficient gold.
Все, звільнив місце під базу. Ще один крутий артефакт жриці випав.
Контролем, щоб його тут не було.
Our warriors have engaged the enemy.
Це база є.
Your building is complete.
Ага, от він біжить. А я його точку забираю тут. Ну, коротше, він має мене так боятися, щоб не розвідати, що в мене тут база, бо в нього все ще відмічена точка, що не закріплена.
Research finished.
А сови тепер в новому патчі скоріше пропадають. Добре, я тепер на інший кінець карти біжу.
Your building is complete.
Тепер біжу сюди базу ставити. Ставлю третій барак. Жрицю спочатку атакую. Тоді тролики б'ють жрицю, мисливиці не так багато шкоди отримують. Ще одні рукавички, це дуже добре. Так, тепер їду, мабуть, за дирижаблем. Ставлю ще колодязь.
Insufficient gold.
Коротше кажучи, чат, я хочу набудувати максимум катапульт і пронести йому базу.
Your building is complete.
І задиспелити, власне, все. По можливості.
Your building is complete.
Тут б'ю зразу тролів з середньою бронею.
Your building is complete.
Все, власне, готуюся у нас катапульти робити.
Our sacred grove is being desecrated.
Лікуюсь.
Your building is complete.
Так, тут дирижаблик, сюди катапульти. Покріплюсь, мабуть. Чи нема часу? Нема часу, мабуть, кріпитись, треба йти відволікати його.
Our sacred grove is being desecrated.
Він же тут внизу.
А, ось він тут.
Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated.
Продам перстень, куплю собі.
Is complete.
О, вампір. Що собі?
Research finished. Our sacred grove is being desecrated.
Добре. Тікаємо від нього.
Our warriors have engaged the enemy.
О, там дракони будуються. Чатик, там дракони будуються.
Our warriors have engaged the enemy.
Драконів ми то і не б'ємо. Добре, він пішов мені базу все-таки відміняти, так?
Insufficient. Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated.
Ага, він тікає. Не знаю, що в мене тут база.
Ой-ой. Ух, нічого собі, Семен, дякую тобі величезне. Дякую, дякую. Суп, дуже потужна підтримка, дякую.
Семен нижнє підкреслення П дві тисячі гривень, Велике Кочев'є, герої, перший Таурен воїн, другий шаман, троль, третій Сільвана, темна лучниця, ціль гри, створення та утримання опорних точок баз по всій карті.
Inventory is full. Your Our sacred grove is being desecrated.
Мінімальний склад бази, від одного до двох землянки, двох мінус трьох оборонні вежі, магазин. Мінімальний склад військ, три бугая, від чотирьох до п'ятьох зубочисток, мисливців за головами та два таурена.
Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated.
І гарного настрою!
Дякую, Семене, дякую, надзвичайно дякую. Зараз будемо грати. Все, дирижаблі полетіли. <gasps> Чат. Я думав, він в кутик піде. Добре, чат, все, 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 ще, все ще добре. Я думав, він піде сюди в кутик, а він так пішов прямо... А, він до магазину пішов.
Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated.
Ой, блін, треба атакувати. Він не, він не очікує, що тут мільярд катапульт буде зараз.
Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy. Our warriors have engaged the enemy.
Ха-ха-ха-ха, чат. Так, тепер головне не натиснути Quit Game. Все, чат, пішли. Тепер ми якби проводимо ритуал очистки. Чат, коли він ту, то коли він ті дирижаблі замітив, я думав, все, я так заруїнив, але... Боже, як вони швидко базу пронесли, це просто, я не знаю.
Оп. Все, тепер можемо розсіяти землю. <laughs> Світляки тепер ідуть. На священне розсіяння. <laughs> Лук'янки каже, що це було взагалі лол. Чат, я, я сам граю це вперше. Ви думаєте, я так кожен день граю катапультами, за секунду базу проношу. Це все експерименти. Так. Оп. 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 Ще треба світляків. Ну все, чатик. Розсіяли. Розсіяли. Чат, ну тут ще трохи лишилося, якби під деревами, та... Точніше, це не під деревами. Ну тут ще проклята земля. Тут дерева вони стали прокляті. Але от тут ще земля залишилася. Добре, чат, я по красоті зараз. Тут розсію. Ну, але ви, ви вірите, що я якби все тут розсіяв, та? Ви думаєте, замовник потім, якщо я зараз вийду з гри, він прийде і не скаже, що типу... Ну це чат, це карточка за двісті гривень. Тут не можна якби придиратися, та? До, до деталей. Ну тут ще все чат. Я, я, я все ідеально зробив. Ви свідки.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.